В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Пошкоджені приватні будинки та адмінбудівля об'єкта критичної інфраструктури. Такі наслідки ранкової Б П Л А атаки з боку росіян по Запоріжжю. Більше розкажемо у випуску. Вони закривають вибиті вікна в приміщеннях, беруть участь у розборі завалів і при цьому мають ще реагувати на поточні аварійні виклики. До Дня працівника сфери Ж К Г шістнадцятого березня ми докладніше розповімо про особливості непростої нині роботи комунальників.
Допомагаємо людям в зварювальних роботах, відновлених роботах.
Амбітні, творчі і талановиті. У туристичному центрі Запоріжжя відзначили найталановитіших вихованців мистецьких шкіл міста.
Почувати музику, грати разом з нею. Це дуже приємно.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі армія Р Ф вдарила з артилерії по центральній частині Херсона. Також на місто ворог скинув чотири каби, зокрема по Дніпровському району. Пошкоджень зазнали адмінбудівлі, шість приватних домоволодінь та багатоповерхівка. Вибухову травму та контузію дістала літня жінка. Наразі постраждала, отримує допомогу від медиків.
двадцять три часа бабахнуло, я вже спала. Підірвалась від вибуху жуткого. О, зразу е, запахло цим паленим. Почула обвалу, то стало сипатися.
Ми знаходилися в этом будинку, і там это, м, в крайній комнаті дві стіни було. Вот это и спасло нас. Стекла летели, конечно, но мы это как-то повезло. Просто повезло.
Ну, давайте ви сядете, будь ласка.
И как было ночью, я вам не могу передать, я ничего не соображала.
Разом з тим, із села Золота Балка правоохоронці евакуювали поранену літню жінку та її загиблого сина. Матір отримала уламкове поранення внаслідок атаки шахедів. Через смерть сина пенсіонерка перебувала в шоковому стані, тож поліція та сусіди заспокоїли її, допомогли одягнутися та зібрати речі. Жінку доставили до лікарні та передали медикам.
Підваж, підважуй. Все.
Та взяли, взяли. Все в машині вже, пошлите.
Вранці безпілотниками ворог атакував і Дніпропетровщину. В місті пошкоджено інфраструктурний об'єкт, на місці стало займання. Били і по Самарівському району, пошкоджено багатоквартирний будинок, адмінбудівля та господарські споруди. Також понівечено декілька цивільних автівок. Відомо про трьох постраждалих.
Загалом потерпілих четверо, троє на амбулаторному лікуванні. У стаціонарі залишається п'ятдесятидворічна жінка. У Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору. Працюють комунальники та благодійники. За останніми даними, вибиті зо дві сотні вікон. Огляд будинків триває.
У Костянтинівці внаслідок ударів стались масштабні пожежі у двох багатоповерхівках. Надзвичайники врятували з вогню та завалів шестеро людей. В місті напівзруйновано шість будинків, аптеку та магазин, а також автомобілі.
У Костянтинівці поранено вісім людей, пошкоджено сто сім приватних будинків, десять багатоповерхівок, господарче приміщення, аптеку, крамницю, п'ять ліній електропередач, чотири газогони і дванадцять автівок. Всього за добу росіяни сорок чотири рази обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто сорок одну людину, у тому числі п'ять дітей.
Впродовж доби по лінії фронту відбулось понад сотню боєзіткнень. За інформацією Генштабу, найгарячішим залишається Покровський напрямок, де зафіксували сорок п'ять російських штурмів. Водночас на Луганщині наші прикордонники роти «Фенікс» завдають удари по ворожій техніці, автівкам та особовому складу ворога. Під прицілом наших бійців опинився склад пально-мастильних матеріалів противника. Вранці тринадцятого березня ворожі Б П Л А атакували обласний центр. Про це повідомили у Запорізькій О В А. Пошкоджень зазнало два приватних будинки, квартира в багатоповерхівці та адмінбудівля об'єкта критичної інфраструктури. Попередньо люди не постраждали.
Комунальники Запоріжремсервісу оперативно відреагували на заявки людей і забили потрощені вікна О С Б плитами. Порушень подачі тепла, газу, світла та води не було.
Загалом минулої доби окупанти чотири рази накрили вогнем з Ер Ес Зе Ве Новоданилівку під ударами кабів. Було також Степове, Гуляйполе, Чарівне, Микилівське та Степногірськ.
п'ятдесятирічний чоловік отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу Степногірська. Ударом зі ствольної артилерії зруйнована літня кухня. На місці влучання виникла пожежа. Господар з контузією доставлений до медзакладу. Йому надана вся необхідна допомога. Впродовж доби окупанти завдали двісті дев'яносто шість ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто.
Опалювальний сезон ще триває, але не для всіх. У деяких громадах, зокрема Степногірській, поступово почали відключати від опалення підприємства. Про це йшлося на брифінгу начальника Запорізької О В А Івана Федорова. Загалом же по області завершення опалювального сезону розпочнеться наприкінці березня, початку квітня, коли середньодобова температура повітря протягом трьох діб не опускатиметься нижче позначки плюс вісім градусів. За прогнозами синоптиків, найближчі два тижні в Запорізькій області будуть прохолодними і дощовими, а поступове підвищення температури повітря очікується після першого квітня. При цьому обласна влада поступово готується і до наступного сезону. Пріоритетом залишається будівництво власної генерації. Зокрема, в області вже введено в роботу шість когенераційних установок.
Вже доставлено чергові п'ять установок по два з половиною мегавати, а отже додаткових дванадцять з половиною мегаватт генерації вже знаходяться на території Запорізької області. Також нас чекаємо наступні три когенераційні установки вже в березні-квітні місяці, і наш план до наступного опалювального сезону, і тут я хочу наголосити, це майже додаткових сто мегаватт нової генерації. Я думаю, що нам вдасться запустити всі ці сто мегаватт додаткової генерації. Таким чином ми повністю закриємо потребу як водопостачання, так теплопостачання, так і всіх медичних, освітніх і соціальних закладів на території всієї Запорізької області. Це буде дуже суттєвий прорив в будівництві системи децентралізованої генерації на території нашої області.
Вони одними з перших приїжджають на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів, закривають вибиті вікна, латають покрівлі, допомагають розбирати завали та вивозити будівельне сміття. Відновлюють газо, тепло та електропостачання і при цьому мають ще реагувати на поточні аварійні виклики. шістнадцятого березня працівники сфери Ж К Г відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди наша Анна Крамаренко поспілкувалась з тими, завдяки кому місто живе та розвивається. Про особливості непростої нині роботи далі.
Фахівці муніципальної аварійної служби «Запоріжремсервіс» замінюють запірну арматуру на мережах холодного водопостачання в одній з багатоповерхівок на вулиці Перемоги. Електрогазозварювальник Сергій каже, попередня вийшла з ладу, а нова допоможе уникнути можливих аварійних ситуацій у будинку. Чоловік вже понад двадцять років займається електрогазозварюванням. До війни жив і працював в Оріхові, а навесні дві тисячі двадцять другого евакуювався до Запоріжжя і влітку того ж року влаштувався на «Запоріжремсервіс».
Так в житті вийшло, що став зварювальником, ще як жили в Оріхові, займалися газифікацією. І так став там зварювальником. А потім, як попали сюди в Запоріжжя, прийшлося вернутися до цієї професії.
То там вже займалися трошки другими роботами, в другому направленні, скажімо так.
Сергій зазначає, працівникам Запоріжремсервісу доводиться часто виїжджати на аварійні виклики. Протягом дня трапляється до семи заявок. Чоловік додає, під час війни доводиться виконувати роботу не лише за професією, але й разом з колегами ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Допомагаємо людям в зварювальних роботах, відновлених роботах, а ще виїжджаємо на, коли прильоти, працюємо і не по професії сварщика, скажімо так.
шістнадцятого березня працівники сфери Ж К Г відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди у незламному хабі в Палаці культури «Орбіта» кращих з тих, хто працює двадцять чотири на сім та підтримує життєдіяльність міста, привітали та вручили нагороди. Свою відзнаку отримав і Сергій Ємець.
Електрогазовнику муніципальної аварійної служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Також відзнаку отримала і операторка однієї з котелень концерну «Міські теплові мережі» Олена Самарська. Вона вже понад двадцять років працює на цьому підприємстві.
Наша основна робота – піддержувати определенное давление і температуру, давати тепло людям, щоб було все добре, щоб було, люди не мерзли. І я йду на роботу з радістю. Це моя отдушина. Я бажаю тільки миру. Миру, більше нічого. Буде мир, буде у нас все. Я вважаю, що все у нас буде добре, лишь бы наши скорее победили.
Вітаючи фахівців сфери Ж К Г зі святом, керівники міста та області подякували їм за нелегку, але вкрай важливу роботу.
Хочу подякувати енергетикам, газовикам, нашим тепловикам, які пройшли надскладну зиму. І це все завдяки вашій кропіткій роботі. Я хочу подякувати співробітникам житлово-комунальної сфери за чистоту на вулицях нашого міста. Окремо хочу подякувати за чистоту на вулицях Оріхова, Гуляйполя. У ворога в голові не укладається, як у нас у прифронтових містах може бути настільки чисто, наскільки в нього не є чисто в центральних містах.
Саме завдяки таким людям і, здавалося б, таким простим і зрозумілим процесам живе місто. Хочу вас повідомити, що не кожна громада, навіть не така наближена до лінії фронту, мала систематичне опалення. Були громади, у яких більше тисячі багатоквартирних будинків залишались без опалення. В Запоріжжі кожна квартира була з теплом, і це знову ж таки ваша заслуга. Тому дякую.
Загалом під час урочистого заходу відзнаки отримали майже п'ятдесят співробітників житлово-комунальної сфери. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Запоріжжя отримало спецтехніку для поліцейських та комунальних підприємств. Таку підтримку місту надало Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини. У переліку отриманої техніки вантажівки, мікроавтобуси, міні-екскаватор. Ця спецтехніка допоможе у відновленні інфраструктури та оперативному реагуванні на надзвичайні ситуації. Серед отримувачів концерн «Міські теплові мережі», який поповнив свій автопарк вантажним автомобілем для перевезення матеріалів. Нове обладнання стане вагомим підсиленням у роботі служб, що дбають про безпеку та комфорт жителів області.
Дуже важливо, щоб мати техніку, потужну техніку для перевозки обладнання, труб і так далі, для того, щоб своєчасно виконувати роботи по усуненню аварійної ситуації або для робот по підготовці до опалювального періоду. Це для нас дуже велика буде підтримка, і ми дуже вдячні обласної військової адміністрації, міської раді за те, що вони нас не забувають, що вони при можливості нам надають таку техніку.
Понад десяток спецавтівок Запорізька область вже отримала. Вони в роботі на міських підприємствах. Загалом цьогорік регіон планує надходження майже ста одиниць техніки.
Передаємо техніку не лише нашим підрозділам, а і Національної поліції в Запорізькій області, та яка сьогодні охороняє правопорядок на території Запорізької області, а також виконує бойові функції. Мабуть, вже стало традицією, раз на тиждень ми передаємо нові партії техніки, в тому числі комунальної, і не слід забувати, що наша мета на цей рік – це сто одиниць техніки. І я думаю, що приблизно десять-п'ятнадцять перших ми вже передали. І я думаю, що на наступному тижні в нас також очікуються гості, які чергову партію передадуть.
Нам треба робити більш спроможним наші комунальні підприємства, наші установи, допомагати правоохоронним органам, тому що наша задача – зберегти в Запоріжжі стабільне, мирне життя, допомагати мешканцям, щоб вони мали доступ до всіх соціальних служб, безумовно, були під охороною Головного управління Нацполу. Тому дякую, працюємо разом далі до покращення якості послуг в місті.
У Запоріжжі прибирають опале листя та гілля не тільки у парках та скверах, але й на безгосподарних територіях. Цього разу наводили лад на пустирі у дворах Дніпровського району по вулиці Металургів, два Б. Ця територія не перебуває на балансі керуючої компанії. Для робіт райадміністрація залучила підрядників. Працівники зібрали понад вісімдесят тонн старого листя та зламаних гілок. Все це самоскиди вивезуть на міський полігон.
Працівники згрібають вкупи листя, вантажна техніка та навантажувачі навантажуються на самоскиди і перевозяться на міський полігон. Станом на сьогодні вже вивезено близько вісімсот тонн. Протягом тижня у нас заплановані роботи на лівобережній частині Дніпровського району. Потім ми переїжджаємо на правобережний, це Бородинський, Осипенківський, і роботи плануємо завершити до першого травня.
У Запоріжжі відкрили навчально-практичний центр «Кулінарний хаб». Там зможуть опановувати теорію та практику майбутні фахівці галузі харчової промисловості. Відкрили його за кошти державного, обласного бюджетів та спецфонду коледжу. Загалом спрямували тринадцять мільйонів гривень. У кулінарному хабі також зможуть готувати для запорізьких шкіл та садочків. Більше розкажуть наші журналісти.
Раніше цей окремий навчальний корпус використовувався як зварювальна майстерня. Тепер це кулінарний хаб. Після капітального ремонту приміщення повністю перепрофілювали. Тепер тут у хабі учні здобуватимуть практичні навички за спеціальністю кухар, пекар та кондитер.
З самого дитинства нравилось, подобалось готувати. Тут краще, ну, тому що тут більше різних можливостей, більше різного обладнання. Та й не тільки.
Оце, наприклад, дуже смачно з устрицями. Є такий соус, який називається міньйонет. Роблять на основі цибулі шалоту, цього соусу, о, цього оцту і цукрової пудри. Супер смачна штука.
В навчальному практичному центрі «Кулінарний хаб» надаватимуться освітні послуги як для випускників шкіл, так і для дорослого населення. Останні зможуть навчатися за програмою платних освітніх послуг. Тут одночасно зможуть навчати від п'ятнадцяти до тридцяти людей. Зокрема, здійснюватиметься підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації і ветеранів війни та вимушених переселенців.
Сьогодні ми з вами побачимо, та, тобто, яким чином ми можемо використовувати наш кулінарний хаб, та, тобто, для ем, саме приготування шкільного меню і доставки цієї їжі, і також харчування наших дітей відповідно до от, в рамках, знову ж таки, реформи дитячого харчування.
Студентські роки під час навчання в профтеху один з основних речей, які ми набуваємо, це досвід. І уявіть собі, якщо досвід – це один шматок м'яса або одна морква, яку ми там на цілий день розтягуємо, або якщо це буде конвейер дві тисячі порцій на день. Це ж краща практика. То ми точно будемо вищого гатунку видавати тут спеціалістів, які здобудуть освіту.
Навчатимуть учнів у лабораторії кулінарного хабу на новому обладнанні. Зокрема, це спеціальний холодильник для шокової заморозки, теплова кулінарна система та дегідратор.
Деяких позицій я ніколи в житті не бачила. У нас є тут навіть таке обладнання, яке коштує дуже багато, і воно таке, можна сказати, воно багатофункціональне. У нас є теплова кулінарна система, в якій можна як е, смажити, так варити, так і готувати на пару. Одночасно в ній можна використовувати дві поверхні. Там є два таких контейнери. Е, В одній можна смажити, в іншій готувати на пару. Е, За... Дивіться, у нас компот закипає за сорок секунд. Тобто компоти можна видавати взагалі, <laughs> хоч цілодобово і великими порціями.
Машина для нарізки овочів. Тобто вона там, вон там стоїть. Була ще прикольна, ну, щоб крутити макарони, тобто крутиш, і там вони розкатуються тісто, а потім нарізаються. Як називається, я не пам'ятаю. Крученики відбив, відбивні. Потім робили ми ще Е, Суп з локшиною.
Окрім цього, на базі кулінарного хабу також можуть готувати їжу для запорізьких шкіл та садочків, тим самим заробляти кошти на свій розвиток та оновлення закладу.
Ми точно до першого вересня наступного року побудуємо цілу інфраструктуру здорового харчування, яка буде харчувати наших дітей, десятки тисяч дітей в наших школах. І це буде робитись в Запоріжжі. Сьогодні ми бачимо одну з найсучасніших кухонь в області. І ми її маємо максимально раціонально використовувати. Що це таке для безпосередньо профтеху? Це додатковий заробіток. Вони сьогодні є неприбутковими, окей, але за рахунок амортизації, за рахунок собівартості вони точно можуть наповнювати коштами свій спецфонд для того, щоб потім використовувати це на подальший розвиток. І це має бути стимул для керівництва зробити кращі умови для своїх студентів.
Тож, як зазначають самі майстри коледжу, ті, хто пройде навчання в цьому кулінарному хабі, будуть кваліфікованими спеціалістами готельно-ресторанного бізнесу.
Навчаючись на цьому обладнанні, учні і так, тобто доросле населення, яке буде тут навчатися, вони на ринок праці вже будуть виходити готовим працівником і зможуть відразу вже приступити до виконання своїх трудових обов'язків, і на робочому місці їх не треба перенавчати, роботодавцям не треба витрачати на це час, ресурси і таке інше.
На відкриття кулінарного хабу завітав заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, котрий перебував з робочою поїздкою в нашому регіоні. Зокрема, наголосив на тому, що торік з держбюджету було профінансоване створення вісімдесяти восьми навчально-практичних центрів, з яких одинадцять кулінарного спрямування. Там не лише навчають кухарів, а й готуватимуть майбутніх фахівців, які працюватимуть в шкільних їдальнях.
Ви знаєте, що зараз відбувається реформа загалом шкільного харчування, тому ми також створюємо такі центри для того, щоб перенавчати кухарів, які зараз працюють в школах, щоб вони знайомилися з новими стандартами, з новим обладнанням, яке там має бути використ... ну, яке має використовуватися. І от тут ви можете побачити приклади такого обладнання. А в двадцять п'ятому році плануємо ще більше нових майстерень робити, в тому числі в Запоріжжі і в інших областях, з різноманітних професій, спеціальностей. І розширюємо цього року цю програму з закладів професійно-технічної освіти ще й на заклади фахової передвищої освіти.
Відкрили кулінарний хаб за кошти державного, обласного бюджетів та спецфонду коледжу. Перехід профтехосвітніх закладів на нові сучасні лабораторії суттєво зменшує енергоспоживання. До того ж, на базі кулінарного хабу отримати нову фахову спеціальність можуть і дорослі, зокрема на курсах з перепідготовки. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
Амбітні, творчі і талановиті. У туристичному центрі Запоріжжя відзначили найталановитіших вихованців мистецьких шкіл міста. Десять юних митців стали стипендіатами програми «Обдаровані діти». Стипендію засновано для підтримки юних талантів, які демонструють високий рівень майстерності та досягають успіхів на міських, обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах та фестивалях. Кандидатури претендентів на міську стипендію подавали самі школи, а от відбір здійснювала експертна комісія. Спеціалісти оцінювали творчу індивідуальність, здобутки дітей, а також активну участь у культурно-мистецьких заходах, зокрема концертах міської дитячої філармонії.
На фортепіано я займаюся як три роки, а на кларнеті півроки. Подобається, як інструменти грають, та люблю їхнє звучання.
Займаюсь грою на акордеоні з шести років. Подобається тим, як от коли ти граєш, почувати музику, грати міс- разом з нею. Це дуже приємно.
Впродовж дев'яти навчальних місяців юні таланти отримуватимуть стипендію у розмірі дві тисячі чотириста гривень. Кошти на виплати передбачені з місцевого бюджету, аби підтримати митців та допомогти їм реалізувати свій потенціал.
Сподіваємось, що ви ніколи не зупинитесь на досягнутих результатах. Ми вже вами пишаємось, повірте, кожним і кожною безмежно. Але я думаю, що ви гідні того і ви маєте в собі сили та ресурс, щоб вами пишалась вся Україна. Я особисто в це дуже вірю. Тож дякую вам, що ви у нас є в Запоріжжі.
П'ять жінок, які досягли успіху у різних сферах, поділилися своїми історіями, що надихають під час форуму «Натхнення і можливості». Про свій шлях, труднощі та власні перемоги учасниці заходу розповіли в обласній бібліотеці. Серед них і Олена Криворучко. Попри те, що жінка не має медичної освіти, вона побудувала успішний бізнес, відкрила офтальмологічний центр, який нині змінює на краще життя запоріжців. Говорили не тільки про бізнес, форум зібрав представниць різних сфер громадської діяльності, освіти, науки та військової справи. Пані Наталя військова, яка у Збройних силах України ще з дві тисячі шостого року, розповіла про гендерні стереотипи у військовій справі.
Раніше ми могли бачити жінок медичними працівниками, кухарями, бухгалтерами, ну, якісь такі дійсно суто жіночі професії, тому що в армії, ну, хтось має готувати їсти, да, і це, ну, брали жінок. Або ну, якісь розрахунки бухгалтерські вести, теж, ну, жінка, да. То зараз не тільки снайперки, вони командири невеличких підрозділів, якихось груп, відділень, танкового розрахунку. Вони водії. От сьогодні я мала можливість е, познайомитися з жінкою, яка прийшла в Збройні Сили України на посаду водія.
Найбільшою мотивацією було на той момент випробування, такі, які були в Україні, і це знов були кризові моменти, коли треба було заробляти, і а, той бізнес, яким я займалась, раптово припинив, припинився. І мені треба було зайна-, почати займатися чимось іншим.
Під час панельної дискусії жінки обговорили перспективи жіночого лідерства у сучасному світі, подолання гендерних стереотипів та фінансову незалежність. Форум натхнення і можливості став не лише платформою для обміну досвідом, а й джерелом мотивації для молоді та жінок, які прагнуть досягти успіху в різних сферах життя.
Це хороша мотивація для молоді, тому що, скажімо, учні старших класів, да, студенти – це люди, які стоять перед вибором, їм треба визначитись з професією, їм треба самореалізуватись. І тут от досвід уже жінок, які реалізувались, може бути дуже корисним для них. Ми хотіли би, щоб наш захід був неформальний, щоб це було живе спілкування. Тому що ми розуміємо, що ділитись там своїм життям на широкий загал, ну, це так сміливий, да, сміливий крок.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.